У філії В П Хмельницька АЕС проведено засідання Ради фахівців-хіміків А Т НАЕК «Енергоатом». Рада хіміків проводиться двічі на рік з метою формування єдиної галузевої інженерно-технічної політики у сфері хімічних технологій, спрямованої на підвищення ефективності виробничих процесів та забезпечення безпеки експлуатації енергоблоків українських АЕС.
Ми аналізуємо нашу діяльність, робимо висновки, розробляємо рекомендації, прописуємо заходи на підставі цих рекомендацій, також їх аналізуємо, їх втілення, обмінюємося досвідами між майданчиками, також аналізуємо міжнародний досвід.
Представники компанії та філії розглянули питання розвитку хімічного напрямку. Колеги з інших майданчиків ознайомилися з роботою лабораторій, обладнанням хімічного цеху. У ході огляду обговорювалися питання вдосконалення водно-хімічного режиму.
Це для того, щоб вберегти наше основне обладнання, в даному випадку парогенератори, від, від відкладень. А це, в свою чергу, збільшує економічну роботу, більш сталу і надійну роботу такого дуже нагруженого обладнання, як парогенератор.
Начальник відділу хімічних технологій «Енергоатому» відмітила ряд позитивних напрацювань, втілених на майданчику ХАЕС, зокрема оснащення приладами хімічних лабораторій.
Філія В П ХАЕС зробила модернізацію автоматичного хімічного контролю, і ми так зараз будемо теж її оглядати. Вони поділяться своїм досвідом, бо це дуже корисно для інших філій В П АЕС.
Хмельницька АЕС впроваджує нові сучасні технології на підприємстві, що робить більш якісним та надійнішим режим експлуатації важливого обладнання електростанції.
Впроваджуємо нові прилади, які вимірюють фуранові числа. Це стосується оливи, яка використовується електроцехом. Ми так само перші, вже використовуючись нашим досвідом, це буде впроваджувати філію В П РАЕС і В П Південноукраїнська АЕС.
Триденне засідання Ради фахівців-хіміків «Енергоатому» на Хмельницькій АЕС стало майданчиком для обміну досвідом та кращими практиками у сфері хімічних технологій задля підвищення безпеки атомних енергоблоків.